Мультитест 2023, математика, завдання 6.22. Обчислити. І потрібно обчислити ось такий логарифмічний вираз. Для першого доданку скористаємося основною логарифмічною тотожністю. Залишиться підлогарифмічний вираз. Отже, маємо з першого доданку корінь з 3 додати 8. Відняти. Дивимося на другий доданок в дужках. Тут є такий момент. Маємо підлогарифмічний вираз корінь з 3 відняти 8 до квадрату. Якщо підносимо до квадрату, то він завжди додатній. Але, щоб скористатися ось цією формулою, потрібно, щоб підлогарифмічний вираз, коли винесеться показник, був більший нуля, інакше логарифм існувати не буде. Корінь з 3 мінус 8 у квадраті – це те саме, що 8 мінус корінь з 3 у квадраті. Тому ми так і зробимо перестановку і так і перепишемо. Отже, будемо мати 3 логарифм 8 мінус корінь з 3 у квадраті. За основою тут 9, а ми запишемо 9, це 3 в другому. 3 в другому. І все це до квадрату. Дорівнює. Це так і залишається корінь з 3 додати 8, відняти. Ну і тепер за формулою оцією винесеться ця двійка і ця двійка винесеться наперед перед логарифмом. Буде 3 в степені 2 других логарифм 8 мінус корінь з 3 за основою 3, і все це до квадрату. Дорівнює. Корінь з 3 додати 8, відняти. 2 других – це одиниця, і далі за основною логарифмічною тотожністю залишається підлогарифмічний вираз. Мінус 8 мінус корінь з 3. І все це до квадрату. Дорівнює. Розкриємо дужки. Корінь з 3 додати 8, відняти 8, додати корінь з 3 до квадрату. Будемо мати 2 корені з 3 2 коренів з 3 у квадраті, і це дорівнює 2 в другому це 4, корінь з 3 до квадрату це 3, 4 на 3, 4 на 3 це 12. Відповідь 12.